Розпочинаючи з 18 години, терористи 35 разів відкривали вогонь по позиціям наших військ та мирним населеним пунктам. З мінометів, гранатометів та артилерії бандити обстріляли Макарове, Сокольники, Красногорівку, Тоненьке, Троїцьке, Попасну, Чермалик і Талаківку. Три рази бандити вели вогонь по Кримському. Від обстрілів з градів потерпали населені пункти Щастя, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Нижнє, Тоненьке та Талаківка. По два рази вогнем з реактивних систем залпового вогню терористи накривали Піски та Кіровське. Найбільше 8 обстрілів зафіксовано поблизу Гнутово. Тут бандити застосовували і міномети, і протитанкові ракетні комплекси, і артилерію, включаючи реактивну. Загалом за добу терористами здійснено 99 обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів. На території Донецького аеропорту продовжується ведення активних дій по звільненню об'єктів, які утримуються бойовиками. Противник несе суттєві втрати.
На Донеччині у зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. З реактивних систем залпового вогню терористи продовжують обстрілювати населені пункти, підконтрольні українським військам. Найбільше зазнають ударів Кримське, Щастя, Піски, Трьохізбенка, Тоненьке та Опитне. За словами наших бійців, останнім часом бої стали ще жорсткішими.
Зараз абсолютно зрозуміло, що якась важка артилерія з'явилася у сепарів, з'явилися гради, тобто по Піскам дуже рідко раніше була важка артилерія. Тобто міни постійно клалися, ну і зрідка там ще щось прилетало. Зараз це майже постійний стан, тобто є важка артилерія. Не можу сказати, що там якось активізувалася їхня піхота, що вона підходить близько. Вона так приблизно на той самій відстані тримається. 500-700 метрів від нас, відповідно, такі стрілецькі баталії ведуться. Але обстріли ведуться більш жорсткі. Ну, але що дуже добре, часом наша артилерія, як би можна сказати, прокинулась і дуже добре працює.
Мар'їнка – одне із селищ, що постійно потерпають від ворожих атак. За добу терористи здійснюють по 5-6 обстрілів не лише зі стрілецької зброї, а й з мінометів. Та наші хлопці не здаються, тримаються і відбивають напади. А вчора вранці вояки прокралися у тил ворога та зняли стяг Російської Федерації, що майорів над табором сепаратистів.
Под покровом темноты.
Ну, под утро, скажем так.
<laughs> Да, под утро.
В 7 утра уже было светло, мы уже были на терриконе.
<laughs>
Пока наши соседи спали крепким сном, мы не стали их тревожить, не закидывали гранаты, не поехали отрезать им головы, уши. Сделали гуманнее, сняли их флаг прямо у них под носом, что доказало о том, что мы можем к ним пробраться в тыл, если захотим.
Водночас українські військовики продовжують доправляти гуманітарну допомогу на передові рубежі нашої оборони. Днями чергову партію продуктів харчування завезли в селище Мала Орлівка, що поблизу Єнакієвого.
Як вам тут живеться, бабунька?
Ой, погано. Ой, не говорить, мовчить. Ні пенсії, ніде нічого.
Сьогодні до України відбувається візит польської делегації під керівництвом прем'єр-міністра Польщі. Ми тільки що завершили переговори з представниками оборонного відомства Польської Республіки, обговорили дуже важливі питання, спрямовані на формування польсько-литовсько-української бригади і весь аспект підготовки підписання технічної угоди. На початку лютого відбудеться візит міністра оборони України до Брюсселю, в подальшому візит міністра оборони Польщі до України. В рамках цих візитів наша робоча група працювала в грудні місяці в оборонному відомстві Польщі. Ми звернулися до польської сторони надати нам допомогу технічну в плані сприяння нашому оборонно-промисловому комплексу, налагодити чіткий порядок відновлення справності, модернізації техніки радянського виробництва, яка знаходиться у нас на озброєнні, і є порозуміння і позиція польської сторони щодо розгляду цих питань, і найближчим часом ці питання стануть предметом обговорення і прийняття відповідних рішень.
Це 20-те засідання нашої робочої групи, але перше після початку так званої української кризи. Тут були присутні представники дуже важливих для нас структур, агенції українського уряду, оборонно-промислового комплексу, що дало нам можливість говорити дуже предметно. Хочу нагадати, що Україна – найактивніший партнер НАТО.
Я хочу подякувати країнам НАТО, які, ви знаєте, останні часи створили низку трастових фондів. Ці трастові фонди вже почали наповнюватися. Вони мають вирішити такі проблеми дуже суттєві для нашої країни, наприклад, як допомога в протезуванні поранених під час проведення антитерористичної операції бійців. Також ці фонди мають допомогти Українське Міністерство оборони розвинути систему автоматизовану систему управління і захисту інформації. В минулому році ми отримали мільйони євро і доларів на рахунки цих фондів. І виходячи з того, як зараз йде наповнення, то на 2015 рік це будуть десятки мільйонів, які будуть використані для розвитку наших збройних сил і системи захисту і оборони.
Сегодня наша основная задача – это оснащение наших воинов современным оружием и перевод производства на международные стандарты. В рамках реализации концепции НАТО «Умная оборона» наши специалисты, специалисты Укроборонпрома, наших предприятий активно участвуют в проекте «Защита портов», к которому Украина присоединилась в 2014 году. Мы гордимся, что системы, созданные на украинских предприятиях, это гидроакустические системы, примут участие в обучении, которое состоится осенью 2015 года на военно-морской базе в Лиссабоне. Кроме того, концерн возглавляет делегацию Украины на заседаниях НИАК, а в прошлом году мы присоединились к исследованию этой группы в сфере выявления борьбы с малозаметными авиационными системами.
Тисячі родичів і небайдужих зустрічають героїв. Воїни-десантники півроку виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І от нині нарешті повернулися додому в межах ротації. Автобуси з бійцями зустрічали урочисто, оплесками та вигуками «Герої». Боєць 80-ї аеромобільної бригади Тарас розповідає, що найстрашніше було в перші тижні. Тепер згадувати про ті події важко і хотілося б просто пожити під мирним небом. Радіють зустрічі друзі ще одного бійця, розповідають, що товариш уже вдруге повертається з передової. Цього разу чекати довелося півроку. Хлопець пропустив новорічні свята, але друзі обіцяють їх надолужити. Пан Андрій пригадує, важко було прощатися з рідними, тому так і не наважився розповісти, що насправді їде на війну.
Коли була потреба їхати на схід, ну, рідним я сказав, що я залишаюся в Яворові просто на охороні секретних об'єктів. У зв'язку з цим я не можу приїжджати додому і <laughs> ну, бачитися зі своїми рідними.
Військове командування зазначило, що бійці впорались з поставленими завданнями і заслужили на відпочинок.
Я їм бажав і бажаю, перше, це життя, здоров'я, удачі і залишатися людиною, воїном-десантником.
Є серед 80-ї поранені, є, на жаль, і загиблий військовий, але в більшості наші герої повернулися. Це є гордість Львівщини.
Відпочиватимуть бійці 2 тижні, а потім уже втретє поїдуть на фронт.
З початку проведення антитерористичної операції у Харківському військовому шпиталі пройшли лікування та реабілітацію понад 3,5 тисячі бійців.
Ми надаємо і кваліфіковану, і спеціалізовану допомогу. Ми також приймаємо участь в евакуації поранених із Донецької і Луганської областей. Зараз ми останнім часом в основному евакуацією займаємося в Донецької області. Це Краматорськ, це Артемівськ, Вуглегірськ.
Нині у медичному закладі перебувають понад 130 військовослужбовців із зони АТО.
В реанімації знаходиться 5 Військовослужбовців із зони АТО. Це один знаходиться із Національної гвардії, який був в ДТП, він тяжко хворий. От, ну і знаходяться поранені також із Луганської області, і Донецької області. Судячи з тих, що в нас поступали і яких ми вже відправили на дальше лікування, реабілітація, це і кульові поранення, це мінно-взривна травма.
Керівництво госпіталю запевняє, що у них є все необхідне для надання своєчасної та якісної допомоги, а також лікування бійців. В умовах війни свою роботу переорієнтували багато підприємств. Почали випускати бронежилети, каски та спорядження для бійців. Конкуренція зростає, тож оборонне відомство співпрацюватиме лише з тими виробниками, чия продукція відповідає усім вимогам та стандартам.
Ця сьогоднішня зустріч для того, щоб поговорити з вами над новими стандартами, новими нормами, можливостями, над якістю тканини, над новим видом форми і літньої, і зимової. Ті стандарти і норми речового забезпечення, які не переглядались 10 років, ми зможемо швидко напрацювати, впровадити і вже забезпечувати військо по новим, більш якісним стандартам.
Безпосередньо з виробниками буде взаємодіяти робоча група, нещодавно створена у Міністерстві оборони. Вона вже займається дослідженням і маркетингом потреб армії.
По контрактам, які будуть здійснюватися для Збройних сил, ми докладатимемо всіх зусиль, щоб вони були вчасно оплачені, але і будемо вимагати від вас гарної якості, вчасного постачання і так далі. І щоб ті воїни, які сьогодні захищають нашу незалежність, були впевнені в тому, що вони отримують надійну підтримку в тилу.
На цій зустрічі підприємці продемонстрували продукцію, яка пройшла випробування на сході нашої країни.
Ну, вот то, что мы имеем сейчас, вот здесь вот уже с кевларовым баллистическим пакетом, с защищенными боками, значит, со всеми нюансами. При этом горловая защита, паховая защита, боковые карманы цепляются на моли, на липучки, все это снимается при желании, и он остается в простейшем варианте, да, то есть или наоборот на него навешивается дополнительно с возможностью защиты плеч противоосколочной, вот. Ну, там пах, я уже говорил, да, там опять же в двух вариантах, чтобы в нем можно было двигаться, да, там, то есть чтобы он не висел по колено. Защиты бедровой, то есть это все модуль, который там собрался, и он вот такой вот серьезный, разобрался, и он там самый примитивный. То есть каждый боец, каждое подразделение под свои цели и задачи, то есть иметь должна в нашем понимании возможность одеться так, как ему вот сию минуту надо, и для того, чтобы ему было удобно, хорошо выполнять какие-то боевые задачи.
Такий бронежилет, залежно від комплектації, коштує від 1,5 до 6 тисяч гривень і важить більше 10 кілограмів. Крім того, фірма Віктора розробляє і інше спорядження для наших бійців. Наприклад, дослідний зразок розвантажувального жилета за 8 місяців змінювався 7 разів. Адже виробник намагався врахувати специфіку завдань для солдата зокрема та підрозділу в цілому.
Брали лучшие натовские образцы, как это сказать, брали из них элементы, которые нам больше всего, нам и там людям, ребятам, которые воевали, больше всего нравятся и удобные. И, значит, соединяли в одну кучу. То есть такие моменты, как, например, один из нюансов минусов там натовских, у них системы, как это правильно сказать, контейнера хранения и подачи патронов, или просто в простонародье магазин, они отличаются. И подсумки импортные под наши магазины не очень приспособлены. Поэтому переделывали, естественно. В нашем варианте сюда встает 30-патронный либо 45-патронных автомата Калашникова два штуки по высоте и по ширине помещается. Ну, либо, соответственно, два СВДшных, они короткие, по ширине тоже встают. То есть для основных видов нашего вооружения, то есть вот эти подсумки, то есть, грубо говоря, человек способен в этой разгрузке нести 6 рожков, соответственно, 4 гранаты, ну, там сумка-аптечка или что там. Значит, это кобура. В данном конкретном варианте она набедренная. Что нашего здесь? Это как бы базовая кобура Соединенных Штатов Америки морской пехоты. Но, значит, мы ее сделали, она полностью разборная, с возможностью обвеса на правое бедро для правши, с заменой всего вот, навесного на левое бедро. Плюс с помощью вот этого системы ремней она вешается в низком положении на обычный ремень, как штатная, либо в крайне высоком положении, а вот эти ремни извлекаются, сцепляются между собой, и, зацепляя через плечо, она выполняет роль оперативной кобуры, как вот у милиционеров.
А один із заводів Київщини відтепер шиє матраси та подушки і для військових.
Это вся продукция, которая выпускается, она тоже прошла испытания и проходит дальше, продолжает испытания в зоне проведения антитеррористической операции. Вот это первый вариант у меня были. Тут, в принципе, сама основа, внутри которой находится не водопроницаемая корочка, глянец, а где человек спит, там поролон. А это полностью чехол сделан из ткани, которые водонепроницаемы. Было одно замечание, которое мы учли, вот когда материал был Водопроникаемый. И сделали вот сейчас водонепроникаемым материалом. Вот одно замечание было, в остальном никаких там претензий нет.
Усю інформацію щодо проведення тендерів на право забезпечення нашої армії можна буде знайти на сайті Міністерства оборони України. Участь у тендерах зможуть взяти як великі, так і маленькі компанії. Головна вимога – якісне та вчасне виконання замовлень.